Підприємців Запоріжжя підозрюють в фінансуванні ДНР, затримання паліїв автівок військових, мільйони на муніципальну варту. Про це та інше у підсумках Суспільного. Окупанти перетворили села Запорізької області, що розташовані поблизу лінії фронту, на полігон. Про це Суспільному розповів речник батальйону «Легіон Свободи» Костянтин Денисов. Туди військові РФ відправляють курсантів та новомобілізованих, аби відпрацьовували ці навички на полі бою. Двох підприємців із Запоріжжя та одного з Кривого Рогу підозрюють в фінансуванні ДНР. Понад 5 років з Донецька їм постачали ливарну продукцію, виготовлену на заводі, який ремонтує військову техніку окупантів. Сумарно підприємці перерахували проросійському постачальнику майже 140 мільйонів російських рублів. Це понад 52 мільйона гривень. Відтепер їм загрожує до 10 років тюрми. Про це повідомили у Вінницькій обласній прокуратурі. Дезертирство під ключ за 60 тисяч гривень. У Запоріжжі ДБР спільно з СБУ затримали адвоката та його дружину, працівницю правоохоронного органу, які за гроші допомагали дезертирам втекти зі служби. За даними відомств, жінка мала доступ до закритої інформації щодо блокпостів та паролів і на власному авто вивозила військових до місць, де ті згодом переховувались. Подружжю тепер загрожує до 12 років позбавлення волі. Викрав у військових зброю та вчинив стрілянину в прифронтовому Гуляйполі. 54-річного чоловіка засудили до 15 років тюрми. Як повідомили в обласній прокуратурі, у березні 2023 року він, будучи на підпитку, заволодів вогнепальною зброєю військовослужбовця, а потім влаштував стрілянину поряд із магазином у Гуляйполі. Унаслідок чого загинув військовий, ще один військовослужбовець та двоє цивільних дістали поранень. На діяльність муніципальної варти цьогоріч планують витратити понад 12 мільйонів гривень з міського бюджету. Про це йдеться у рішенні Ради та проєкті бюджету Запоріжжя на 2025 рік. Нагадаю, впродовж останніх 3 років комунальне підприємство мало отримати 30 мільйонів 80 тисяч. Нагадаю, муніципальна варта створена для охорони громадського порядку і утримується коштом місцевого бюджету. Понад 530 тисяч тонн сільгоспродукції торік вивезли окупанти з тимчасово захопленої частини області. Про це повідомили в Бердянській міській військовій адміністрації. Пшеницю, ячмінь, соняшникову олію викрадають за схемою так званих тарифних квот, аби уникнути сплати мит і максимально нажитися на українських ресурсах. Кремль також планує розширити Маріупольський порт, щоб збільшити масштаби вивезення викраденого зерна, зазначають в Центрі національного спротиву.
До 20 років ув'язнення за нібито теракт у депо засудили жителя Мелітополя Максима Тимофєєва. Про це повідомили в Південному окружному воєнному суді РФ. У 2023 році Тимофєєв буцімто долучився до терористичного угрупування та разом зі спільником здійснив підрив одного з поїздів у депо тимчасово окупованого Мелітополя. Чоловіка затримали у серпні 23-го року. Відтоді про його місце перебування та фізичний стан достеменно невідомо. Палили автівки військових за вказівкою російських спецслужб. У Запоріжжі затримали трьох підозрюваних. Як розповіли в Нацполіції області, завдання зі знищення транспорту від кураторів з РФ отримували 19-річна місцева жителька. До співпраці вона залучила свого 24-річного співмешканця та безробітну 25-річну подругу. Разом вони підпалили три автомобілі українських захисників у Дніпровському районі міста. Слідство триває. Таким був цей тиждень. Аби дізнатися більше, дивіться наш YouTube канал, а також підписуйтесь на соцмережі Суспільного.